Всім привіт! Це перша гра, яку я роблю в Chicken Gun, і це гра про аватара. Аватар, звісно, добрий, але в грі він деколи може появлятися, і то він лякає персонажа. Так, ну, про гру. Це час ігор, і давайте нажмемо кнопку «Іграти». Вибачаю, що ці слова ну, за 34К копіюю. Ну, просто нема що сказати. Так, ну, розпочалося. Ну, я не такий голодний. Піду на другий поверх. Ой. Добре, по-іншому. Добре, зігріємо, а то голодне. Стояла ж від ранку. Що? Тепер можна далі лягати спати. Я більше не хочу спати, тому вийду в ігру. Давайте, щоб аватар не помітив. Бо положив у нас спати, а ми не спимо. Так. Ну, треба вже запасатися якимись новими запасами. Тут пише давай вподобайку, тобто лайк. Ну давайте, я вас чекаю. Так, ось і наша їда. Так, зараз поставимо на запас. І будемо сидіти на ліжку. Текс. Ну, тут скучно. Так, а де аватар? А! Треба стерегтися від аватара. Хоч він нічого нам не зробить, але все одно треба від нього стерегтись, так як він лякає і мені від цього стає страшно, і тоді він буде з'являтися швидше. Моя ціль просто втікти від нього. Так. Поставлю на інший запас. Це буде на запас.
Блін. Радіо заграло, воно мене зараз так І треба забудувати. Блін, аватар миє посуду. Рух, то він мене спалить. Так, я туди не можу, бо тоді він більше мене знайде. А якщо він мене знайде, то він мене посадить от сюди. А я не хочу в клітку якось сідати, тому треба просто лягти і спати. О. Ну, це дуже погано. Так, я думаю, користуватися, так як через це аватар не буде помирати, а тільки буде злючуватись, і він буде майже кожну хвилину йти до мене. Так. Так, все. Я можу повертатися в свою комору, тобто кімнату. Але мені потрібно поставити круасан на запас, сісти в ігровій і далі з'їсти все, так як запаси у мене вже трохи скінчились. Тобто я одну хвилинку маю сидіти без їжі. Так, з'їмо все. Так, ну все, ми поїли, і я вже знаю, який план, аби втікти, але давайте зараз почнемо спати. Блін, якщо аватар побачить, що я не закрив двері, а він ще й йде, то він стопудово мене поставить в клітку. Пацани, ось. Блін, він мене вже посадив, і що мені тепер робити? Точно, я ж можу прорізати. Так, ну.
Як аватар нічого трохи цей посунув хату. Це от саме найгірше, коли він сунеть хату. Оце от бо так. Бо так іще треба все складати. І це просто так довго. Ну добре все. Ну що ж. Ось і аватар. Але добре, я використаю, на жаль, зброю. На! Ну все, давайте зараз проріжемо дерев'яху. Ця не. Ні, ця не ріжеться. Тоді попробуємо ось цю. Ну і все, я втік. Так, все. Ми втікли. Перша частина. Ну то що? Перша частина пройдена, але тепер аватар буде зростати. Ось він такий малий, але наступний він стане зеленим і виросте. Звідки я знаю цю еволюцію? Еволюція. Ну так, еволюція, я і знаю так. Ну, а всім па-па.